Единичку, да?
Да, единичка.
Переселенець з Нью-Йорка, що на Донеччині, Андрій отримує гігієнічний набір для своєї трирічної донечки. Рідну домівку змушений був залишити торік у вересні через обстріли росіян. Прихисток з родиною знайшов в Олександрії. Чоловік каже, що такої допомоги потребує.
Есть. Любой, любой помощи есть нужда. Я думаю, у каждого эта нужда имеется.
Отримати гігієнічний набір для своєї Соломійки прийшла також Інна. Доньку народила в Олександрії. Жінка розповідає, рідну Волноваху залишали під обстрілами окупантів.
Ми виїжджали, я вже була вагітна. Так, ми просиділи кілька днів у підвалі під обстрілами. От, і тому що вже положення було тяжке, от, і нам було потрібно вже виїжджати, тому що в тих обставинах, що там були, можливості б народити, мабуть, не було б.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Інна працювала у банку. Нині в Олександрії доглядає за дитиною. Жінка каже, що попри сильні ворожі обстріли і влучання, її будинок уцілів. Інна сподівається, що рідна домівка дочекається їхнього повернення. Тепер вже втрьох.
Ми сподіваємося, що нашу територію звільнять і ми повернемося додому, будемо налагодити життя, відстраювати, будемо піднімати наше місто, піднімати нашу Україну. Олександрія теж місто гарне, красиве. Нам дуже подобається тут, але, знаєте, як кажуть, в гостях хорошо, а дома краще.
Підгузки для малюків та засоби гігієни для жінок представники благодійного фонду отримали через обласну адміністрацію. Збирали таку допомогу різні благодійні організації. сорок вісім дитячих наборів отримали родини, в яких є діти до трьох років.
Ви знаєте, зараз е, гігієна – це те, чим люди користуються кожного дня, тому потреба в ній є постійно, і ми отримуємо від різних благодійних організацій допомогу. І є просто набори на три особи, на чотири, тому ми, ми е, підключаємо реєстрацію саме на вікову на категорію членів, кількості членів родини. Тобто дві, три, три людини, чотири і більше.
Крім цього, представники благодійного фонду роздавали гігієнічні набори для переселенців, які проживають у місцях компактного поселення. Для них підготували дезінфікуючі засоби, ємності для води, аптечки та засоби гігієни для жінок. Максим Зборовський, Віталій Новіков, Ганна Немощ, Донеччина T V.